Вітаю, мене звати Олександр. тридцять німецьких ідіом, де основними героями будуть домашні тварини і також різні дикі звірі. Перша ідіома. Wenn die Katze aus dem Haus ist, tanzen die Mäuse. Wenn die Katze aus dem Haus ist, tanzen die Mäuse. Означає без контролю всі роблять, що хочуть. Дослівно, коли кішка з дому, миші танцюють. Die Kuh vom Eis holen. Die Kuh vom Eis holen. Означає вирішити проблему. Дослівно зняти корову з льоду. Schwein haben означає мати велику удачу. Дослівно мати свиню. Ця ідіома походить з тих часів середньовіччя, коли свиня була призом у змаганнях. Perlen vor die Säue werfen. Perlen vor die Säue werfen. Означає давати цінне тому, хто не цінує. Дослівно кидати перли перед свинями. Die Sau – це самка свині однина, а множина буде die Säue. Походження цієї ідіоми є біблійне, Євангелія від Матвія. І було, вона означала, що давати свині, е, святиню тим, хто не цінує, вважалося небажано. Die Pferde scheu machen. Die Pferde scheu machen. Означає даремно і знімати паніку. Дослівно сполохати коней. Коні дуже чутливі й легко лякаються. Ein schwarzes Schaf sein. Ein schwarzes Schaf sein. Бути ганьбою в родині чи колективі. Дослівно бути чорною вівцею. Чорна шерсть вважалася дефектом, її не можна було фарбувати. Тому і виникла така ідіома. Alles für die Katz. Alles für die Katz. Означає все марно, все даремно. Дослівно все для кішки. У нас щось подібне є все коту під хвіст. Якщо їжу зіпсували, її віддавали котові. Тобто робота була марною. І від цього і пішла ця ідіома. Jemandem einen Bären aufbinden. Jemandem einen Bären aufbinden. Обдурити, вигадати небилицю. Дослівно, прив'язати комусь ведмедя. Прив'язати комусь на спину живого ведмедя – це фізично неможливо або принаймні неймовірно складна, тобто абсурдна річ.
Das ist zum Mäusemelken. Das ist zum Mäusemelken. Означає, це безглуздо, абсолютно неможливо. Дослівно, це доїти мишей. Очевидно, миша замала для доїння, тобто це якесь безглуздя. Вираз народився як жарт. Den Bock zum Gärtner machen. Den Bock zum Gärtner machen. Означає доручити роботу тому, хто її зіпсує. Дослівно зробити козла садівником. У нас щось подібне є ідіома пустити, пустити козла в, в город. Das pfeifen die Spatzen von den Dächern. Das pfeifen die Spatzen von den Dächern. Означає, це всім відомо, або секрет Полішинеля. Полішинель – це е, в театрі раніше такий був герой, який постійно не мог тримати таємниці, його звали Полішинель. І від цього пішло, що все про, про якийсь секрет всі знають. Дослівно, це цвірінькають горобці з дахів. Das pfeifen die Spatzen von den Dächern. Einen Vogel haben. Einen Vogel haben. Бути трохи божевільним означає. Дослівно мати пташку. У ранніх народних уявлень про те, що психічні захворювання або божевілля викликати, викликані тим, що в голові людини оселилася пташка, яка постійно цвірінькає чи дзьобає, тим самим заважаючи нормально мислити. Da steppt der Bär. Da steppt der Bär. Там весело, справжня тусовка. Дослівно, там ведмідь танцює. Коли в місті з'являються танцюючі ведмені, ведмеді, наприклад, якийсь там ярмарок, це завжди означало велике свято, збіговисько людей, гарний настрій, шум, гамір. Місце, де виступав ведмідь, автоматично ставалося найважливішим і найвеселішим у місті. Eine Eselsbrücke bauen. Eine Eselsbrücke bauen. Означає використовувати мнемотехніку для запам'ятовування. Дослівно будувати ослячий міст. Ця ідіома виникла через те, що віслюки мають особливість зору, що вони не можуть вірно оцінити, оцінити глибину струмка. Тому хто їх вів, треба було якось було їх обманути, і вони такий невеликий місточок робили, щоб віслючок не боявся і спокійно переходив цей струмок. Den Stier bei den Hörnern packen. Den Stier bei den Hörnern packen.
Рішуче взятися за проблему. Дослівно схопити бика за роги. Образ боротьби на, ісп... на іспанських аренах чи ярмарках, тобто сміливо братися за справу. Fliegengewicht haben. Fliegengewicht haben. Бути дуже легким або слабким. Дослівно мати вагу мухи. Походить зі спорту. Fliegengewicht – це найлегша категорія, категорія як муха. Der Vogel ist ausgeflogen. Der Vogel ist ausgeflogen. Означає, людина втекла, вже немає. Дослівно, пташка вилетіла. Тобто людина втекла, вже немає. Einen Bock schießen. Einen Bock schießen. Означає зробити грубу помилку. Дослівно, вистрілити в козла або цапа. Тобто стара мисливська помилка зробити помах. У деяких регіонах існував звичай, згідно яким найгірший стрілець, той, хто повністю промахнувся по мішені або показав найгірший результат у середньовічних стрілецьких змаганнях, отримував втішний приз – цапа, бок. Die Gans gestopft bekommen. Die Gans gestopft bekommen. Бути покараним або відчитаним означає ця ідіома. Тобто отримати нагодовану натоптану гуску, дослівно. Історично гусей підгодовували, нагодовували, нас, годували насильно, щоб їхня печінка збільшувалася. Це, це практика виробництва фуагра. Тобто ламали когось дослівно через коліно. Da liegt der Hase im Pfeffer. Da liegt der Hase im Pfeffer. Означає, ось у чому проблема. Дослівно, там заєць у перці. Старовинна страва – заєць у перцевому соусі. Коли м'ясо в соусі, його важко знайти. Тобто ось суть справи. Das Huhn, das goldene Eier legt. Означає джерело постійного прибутку. Дослівно, курка, яка несе золоті яйця. Походить від казки братів Грімм і старі байки про курку із золотими яйцями, символом джерела прибутку.
Wie die Kuh am Strick. Wie die Kuh am Strick. Означає бути безпорадним, залежним. Дослівно, як корова на мотузці. У селі корову вели на привязі без власної волі, звідси залежність. Da liegt der Hund begraben. Da liegt der Hund begraben. Ось у чому справа. Дослівно, тут собака зарита. У давнину скарб ховали собакою як охоронцем, тому вираз означав «ось де таємниця». Die Schafe von den Böcken trennen. Die Schafe von den Böcken trennen. Означає відділити хороше від поганого. Ця ідіома має корені з Біблії, Євангелія від Матвія. І вона звучить так: «Він відділить одних від інших, як пастух відділяє овець від козлів». Ein alter Hase sein, ein alter Hase sein. Тобто досвідчений означає ця фраза. Дослівно бути старим зайцем. Заєць у мисливських культурах Європи був хитрим і досвідченим у втечі від мисливців, а й звідси старий заєць як метафора людини з великим досвідом. Ein Wolf im Schafspelz sein. Ein Wolf im Schafspelz sein. Бути вовком у овечій шкурі. Людина прикидається доброю і безпечною, але має злі наміри. Ця ідіома має біблійне джерело Євангелія від Матвія. І вона звучить так: «Стережіться лжепророків, які приходять до вас у овечій одежі, а всередині вовки хижі». Krokodil, Krokodils Tränen weinen. Krokodils Tränen weinen. Означає удаваний жаль або нещирі сльози. Дослівно лити крокодилячі сльози. Die Zähne zeigen wie ein Hund. Die Zähne zeigen wie ein Hund. Вияти силу, показати зуби як собака. Das ist ein Katzensprung. Das ist ein Katzensprung. Означає ця ідіома дуже близько. Дослівно, це котячий стрибок.